Вітаю вас на уроці читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – «Осінь, золотокоса красуня». Максим Рильський «Ми збирали з сином на землі каштани». Дмитро Павличко «Небеса прозорі». На пам'ять. Дзвоник вже сигнал нам дав. Працювати час настав. Тож і ти часу не гай, працювати починай. І розпочнемо ми свою роботу із загадки. Голі поля, мокне земля, дощ поливає, коли це буває? Дітки, що це за пора року така? Осінь, правильно. У садках, гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Так, це також осінь.
Ти вже знаєш, що природа постійно змінюється. Пригадай з уроків «Я досліджую світ» і своїх спостережень прикмети ранньої осені. Чим вона відрізняється від літа? Письменники словами, художники фарбами, а музиканти своїми музичними творами створюють свій образ осені. А вона дуже різна, золота, барвиста, похмура, тиха, дощова. Дерева, листя, вітер, дощ, птахи – усе виглядає і звучить по-різному. Як це побачити й почути?
Ось така у нас золота осінь. А це поет Максим Рильський. Максим Тадейович Рильський – це український поет, перекладач, літературознавець, мовознавець та громадський діяч. І саме він написав для вас вірш, який ми сьогодні з вами прочитаємо. Слухайте уважно.
Максим Рильський. Ми збирали з сином на землі каштани. Ми дивились довго, як хмаринка тане, як хмаринка тане, як синіє синь, як колише вітер струни павутинь. Ми збирали з сином жолуді дубові, і про день майбутній я казав синкові, і пливли багряні хмари в вишині, і співала осінь весняні пісні.
Тепер, будь ласка, я вам зачитаю, а ви уважно вдумаєтесь, про що цей вірш. Хто там головні герої, що вони збирали? Ми збирали з сином на землі каштани. Ми дивились довго, як хмаринка тане, як хмаринка тане, як синіє синь, як колише вітер струни павутинь. Ми збирали з сином жолуді дубові, і про день майбутній я казав синкові, і пливли багряні хмари в вишині, і співала осінь весняні пісні. Там для вас було нове слово багряні. Дітки, багряні – це густо червоні. Давайте зараз з вами поєднаємо слова лівої та правої колонки. Хмаринка синіє, тане, багряні чи майбутній? Хмаринка тане. А синь що робить? Синіє. День майбутній. А хмари в нас які? Хмари багряні. Чудово. А тепер давайте попрацюємо за віршем. Де були батько із сином? В лісі. Що вони побачили одного осіннього дня? Що там було, дітки? Синіє синь, так? Хмаринки. Чим вони милувалися там? Що вони збирали? Вони збирали каштани, а милувалися вони природою, так? Які вони пісні почули? Які почуття викликає вас цей настрій? Тобто, які почуття на, е, настрій передає поет у вірші? Здається, наче справжня осінь, так? Все затихає, менше співають уже пташки наші. Чудово. А тепер, дітки, трішечки з вами відпочинемо.
Чудово. А тепер, дітки, відкрийте сторіночку чотирнадцяту і прочитайте, п'ятнадцяту, точніше, і прочитайте у себе цей вірш. Дуже виразно, сторіночка п'ятнадцять. Самостійно опрацьовуємо вірш на сторіночці п'ятнадцять. Ставимо відео на паузу і працюємо. Так, дітки, наступне – це з тим, що я хочу вас познайомити. Коли е, так, письменники пишуть будь-який твір, е, вони е, уважно додивляються до того, що навколо, так? Тобто, які поради ми можемо почути від авторів? Не тільки дивіться, а й придивляйтеся. Помічайте не лише яскраве, велике, а й малопомітне. Не тільки слухайте, а й прислухайтеся. Намагайтеся цікаво розповісти про побачене. Лише справжні автори, так, справжні письменники бачать такі наймалопомітніші якісь речі і передають нам все це у своїх віршах, казках, поемах, оповіданнях. Спробуйте колись і ви передати красу того, чого ви бачите. Уявіть, будь ласка, що означати можуть ці вислови? Хмаринка тане. Насправді, наша хмаринка може танути? Не може, так? Ви так говорять, коли наша хмаринка трішечки неначе розпадається, так? Як морозиво розпливається по всьому небу. Так, струни павутини. Чому це назвали струнами? Вже ж струни в нас є на гітарі, так? Чому назвали струнами? Немов вони бринять, так? Якщо подивитися на сонечко, ці павутинки дійсно схожі на струни, не начебто можна взяти щось і зіграти на них. Так, а тепер я хочу вас познайомити із людиною, яка намалювала картину. Це Сергій Шишко.
Назвав він свою картину «Осінь» Голосієво. Давайте трішки про, по неї, про неї поговоримо. Що зображено на картині? Природу, так? Яка це пора року? Так, це осінь. Яких кольорів тут найбільше? Жовтих, помаранчевих, так? Якого кольору небо? Сіро-блакитне, так таки? Який настрій створює картина? Мені здається, що ця картина передає якийсь, якусь прохолоду, так? Можливо, недавно був дощ, нещодавно. Трішечки таку сумну, так, неначе. Добре. А тепер ми переходимо з вами до вірша, який ми будемо вчити. І для вас його написав Дмитро Павличко. Дмитро Васильович Павличко – це український поет, перекладач і громадський діяч. Ось він перед вами. А ось його чудовий вірш.
Дмитро Павличко. Небеса прозорі, мов глибінь ріки, падають, як зорі, з явора листки, а над полем нитка дзвонить, як струна. Зажурилась квітка, чує сніг вона.
Цей вірш, дітки, ви будете вчити на пам'ять. Тому зараз я ще раз його прочитаю, а ви його прочитаєте три рази. Небеса прозорі, мов глибінь ріки, падають, як зорі з явора листки, а над полем нитка дзвонить, як струна. Зажурилась квітка, чує сніг вона. Такий чудовий вірш, так? Ми бачимо все небеса прозорі, мов глибинь ріки, так, у річці. Ми знаємо, що чим далі вниз, тим там прозоріше, так? Падають, як зорі з явора листки, неначе зорі спускаються з неба. А над полем нитка дзвонить, як струна. Зажурилась квітка, чує сніг вона. Дійсно, восени вже дуже мало залишилось квітів, так, якими ми можемо з вами любуватися. І квітка журиться, що їй ми будемо її зустрічати аж наступного літа або весною. Прочитайте, будь ласка, уважно цей вірш тричі. Давайте його працюємо. Небеса. Небеса в нас які? Прозорі. Листки.
Як зорі падають з небес, так? Нитка, нитка як струна, а квітка що зробила? Зажурилася, бо чує сніг вона. Так, дітки, ви читаєте цей вірш. Скажіть, будь ласка, чи сподобався він вам? Я сподіваюся, що так. Ранню чи пізню осінь змальовує поет, як ви вважаєте? Які порівняння передають красу осіннього дня? Що вам найбільше запам'яталося в цьому вірші? Яка краса? Листки, так, неначе зорі. Так, добре. Вдома, дітки, ви виразно прочитаєте вірші, але один із них, «Небеса прозорі», вам треба вивчити на пам'ять. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Я сподіваюся, що вам усе сподобалося і ви впоралися з усіма завданнями. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!